Зараз ми на, будемо спілкуватися з бійцем з Покровського напрямку. До нашого ефіру доєднується Іван Суров, заступник командира з психологічної підтримки персоналу сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Пане Іване, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Іване, незважаючи на те, що ваша бригада потрапила в такий неприємний скандал, тільки но створившись, і навколо бригади було дуже багато і негативних коментарів. Зараз бригада стала одним із основних факторів стримування росіян на Покровському напрямку. То в мене перше питання, як зараз морально-психологічний стан бійців і як безпосередньо в бригаді поставилися до цих всіх розслідувань про те, що колишній командир зараз знаходиться під вартою. Тобто як зараз бійці і ваші побратими, і ви, зокрема, в тому числі?
Потрібно розуміти, що, в принципі, якщо ми говоримо про С З Ч, то це відбувалося ще до того, як бригада сюди зайшла. А зараз, десь через тиждень, після того, як бригада лише сюди зайшла, вже змінилось повністю командування, поміняло нових людей і командира бригади, який провів дуже потужну роботу серед особового складу. Також він знайшов собі заступників по різним напрямкам, я в тому числі. Провели велику роботу як і по перепідготовці особового складу щодо бойових дій, так і взагалі по системі ведення бою. За наша головна мета була повернути безпосередньо довіру особового складу до свого коман-, до своїх командирів, бо дуже важко казати людині, що потрібно йти вперед і воювати, коли він не довіряє тим, хто стоїть позаду нього. Ми провели зараз дуже велику роботу стосовно цього і, в принципі, все вирівнялося. Якщо, ну, коментувати колишнє командування я не можу, для цього є інші органи.
Ну, я так, що не треба.
Але наразі,
У мене просто питання, як самі бійці, так? Тому що я так розумію, що цей скандал виплив, коли вже бригада була на виконанні бойових завдань, так? І мені здається, що незаслужено почали всю бригаду звинувачувати в С З Ч.
так, це потрібно розуміти, що, в принципі, зміни, які зараз практично завершені, відбулися ще до цього скандалу. Тому ті новини, які відбулись, по суті, вони нічого не змінили. Ті процеси, які зараз відбуваються, вони вже були початі вже на той, на той момент. Загалом, ну, репутацію бригади, можу сказати, що трошечки понизили, але за рахунок того, що зараз ми демонструємо доволі успішні бойові дії, тому ми не словом, а ділом показуємо, що бригада може воювати і особовий склад доводить свій професіоналізм безпосередньо на полі бою.
На жаль, ми в ефірі не можемо показати е, цей момент стрілецького бою, де просто героїчний ваш побратим сто п'ятдесят п'ятої бригади знищує ворога.
Е, Я просто рекомендую це відео знайти всім і подивитися, і зрозуміти, що попри всі скандали, наші хлопці роблять неймовірні речі, і сто п'ятдесят п'ята бригада, я, якщо, пане Іване, можна вас далі також процитую, не словом, а ділом доводить свою міць і потужність на Покровському напрямку. І тому я закликаю підтримувати наших хлопців. В описі під цим відео є реквізити, як можна допомогти бригаді, тому що зараз збираємо, я так розумію, на обслуговування мавіків. Також буде ку ар-код протягом всього нашого ефіру, то зараз він вже появився на ваших екранах. Прошу долучитися. Пам'ятайте, що важливо підтримувати не тільки в молитвах наших оборонців, а і безпосередньо справою. І маленьких донатів не буває. Пане Іване, якщо можна, ще скажіть, яка зараз ситуація на вашій зоні відповідальності, тому що так виглядає, що росіяни отримали по зубах на Покровському напрямку і трошки стишилися.
Так, повторіть, будь ласка.
Чи це оманливо так говорити?
Так і є. Певний час тому він доволі активізувався, особливо з використанням бронетехніки та легкової техніки. Якщо брати безпосередньо нашу смугу оборони, то ворог останні два місяці тактику не змінював. Це використання малих піхотних груп під прикриттям артилерії, намагаючись перерізати логістичні шляхи. За останній час він доволі сильно сточився і інтенсивність штурмів сильно знизилась. Але ми бачимо, що відбуваються певні ротаційні дії. В принципі, ми очікуємо найближчим часом відновлення.
Тобто вони зараз десь відновлюють свій втрачений потенціал, свій втрачений особовий склад, тому що за кожен метр Покровська їм доводиться платити велику ціну, і ви готуєтеся до того, що штурми посиляться. Вірно вас зрозуміло?
Так, ми, ми бачимо те, що відбуваються такі внутрішні ротації у них, тобто один батальйон міняється на інший всередині однієї частини. І, в принципі, готуємося до того, що найближчим часом, знову ж таки, це може відбутися. До речі, про рекламу, от у нас є свій телеграм-канал, ми там викладаємо кожен день якусь роботу і можете побачити той результат. Ворог там насправді дуже великі втрати, і він їх несе інтенсивно, бо тут питання як і в якості підготовки деяких, деяких категорій особового складу, так і певні особливості умов ведення бойових дій.
Що ви маєте на увазі особливості ведення бойових дій? Розшифруйте, будь ласка.
Той особовий склад, який у них задіється до штурмових дій зараз в більшості, це колишні ув'язнення. Ну, або ув'язнені, які хочуть пришвидшити термін свого, так сказати, повернення до свободи. І він проходить доволі невелику кількість днів до підготовки. Якщо ми бачимо, що, ну і ми знаємо, що їхні мобілізовані та контрактники проходять підготовку два-три дня, то їх ув'язнені проходять, ну, тобто їх мобілізовані та контрактники два-три місяці, то їх ув'язнення два-три дня і вже допускається до ведення бойових дій, в особливості штурмових дій.
Були повідомлення, насправді, пане
На цих, на цю категорію вони засоби нічного бачення і в основному застосовують їх вдень, і відповідно вони несуть великі втрати. Вночі ми їх бачимо ще І це призводить до того, що і особовий склад у них доволі низької якості, той, що проводить штурмові дії. І ми завдяки нашим розвідувальним Б П Л А, ударам Б П Л А, завчасно їх виявляємо і знищуємо.
Пане Іване, а чи бачили ви в своїй зоні відповідальності таку картину, та, тому що з інших напрямків про це є повідомлення, що трьохсотих росіяни женуть у бій е, і там ледь не на костилях?
Так, таке спостерігається з тих полонених, яких ми брали. Там кажуть, що бойові завдання їм ставляться доволі ультимативно, вплоть до створення таких собі заградотрядів, і люди розуміють, що у них більше шансів є вижити під час штурму, бо а вдруг вони там щось вийде і вони десь закріпляться, ніж якщо вони повернуться, дадуть назад і їх розстріляють свої. Це одна з причин, наприклад, збільшення суїцид-, суїциду серед ворога. Зараз, в принципі, ці відео також дуже розповсюджені, що навіть не поранені, коли їх відправляють в бій, розуміють свою ситуацію і просто шукають собі більш легкого шляху.
Це трошки нагадує, ну не нагадує, це, напевно, скопійовано з тактики радянської армії під час Другої світової війни, коли йшли просто за загін отряди в спину і кидали ледь не на мінні поля людей.
Так, на їх тілах ми навіть знаходимо такі листівки з такою написами «Русский солдат, сохрани свою честь». І там прям продемонстровано, куди собі треба стріляти, чи куди потрібно відкладати гранату, щоб вчинити суїцид і не здатися в полон.
Тобто такі інструкції, а чи знаходили на тих інструкціях, ну тобто хто їх рекомендує вчиняти такі дії, та, там, наприклад, Міністерство там, охорони здоров'я Російської Федерації, чи, чи як?
Ні, так вони не підписуються, ми розуміємо, що це хтось командування їм роздає, знаходимо на тілах, але <laughs> автографа там ще не бачили.
Ну, буде дуже цікаво, якщо знайдете, хто автор тих листівок, то дайте знати. Так, цікаво, хто такий майстер-клас проводить для росіян. А скажіть, будь ласка, ви, напевно, теж десь, якщо маєте можливість, відслідковуєте за цими всіма переговорами, що відбувається, особисто ваше відчуття, і як ви бачите на полі бою, чи готові росіяни зараз до завершення війни?
Того, що ми бачимо, я ще не побачив якогось впливу, можливо, потрібно трохи більше часу, але наразі якихось суттєвих змін не помітно.
Тобто просто зараз в них відбувається ротація, вони вчиняють суїцид за інструкцією від Міністерства охорони здоров'я Російської Федерації, це вже я від себе так додам. Пане Іване, я насправді дякую вам, що знайшли час та можливість. Я, на превеликий жаль, буду вас відпускати, бо трішки проблеми зі зв'язком маємо. Хоча здається, що зараз...
Ніби налаштувався, то якщо ще можна, давайте продовжимо нашу розмову. Розкажіть, ми ж зараз в ефірі оголосили про збір для вашої бригади на підтримку мавіків. Розкажіть більше про цей збір.
Так, дякую за запитання. Враховуючи особливості комплектування нашої бригади, це те, що ми в основному на західному озброєнні, це Цезарі, А М Ікс, Леопарди, то такий напрямок, як Б П Л А, ми вже розвиваємо самостійно. І тому всі зусилля у нас кинуті саме на цей напрямок. Це як і розвідувальні дрони, так і ударні дрони. На це ми і гроші збираємо, крім того, що нам держава виділяє, і дуже інтенсивно нарощуємо саме це, для того, щоб завчасно виявляти ворога і його знищувати, щоб зменшувати якісь стрілкові бої, бо хочемо якби зберегти життя та здоров'я свого, свого складу, і якраз Б П Л А нам дає можливість завчасно виявляти ворога.
Тому я закликаю нашу аудиторію підтримати збір, доєднайтеся, бачите зараз ку ар-код на своєму екрані. Якщо вам потрібні банківські реквізити, зайдіть на YouTube-сторінку Lviv Media, в описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Крім того, я закликаю підтримати бригаду, підпишіться на їхній телеграм-канал. Мені здається, що це дуже буде круто і класно. А тим паче, знаєте, за наших не треба не тільки молитися, а й битися. А битися ми можемо, як мінімум, якщо не в силах оборони, то донатами. Тому закликаю вас долучитися до збору. Пане Іване, я вам кажу дякую, що знайшли час та можливість. Вашим побратимам вам бажаю стійкості, попри всі скандали, знову процитую вас, не словом, а ділом. І це доводите. Дякую вам за все. Іван Суров, заступник командира з психологічної підтримки персоналу сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської, був з нами на прямому зв'язку. Кажу вам дякую, кажу до зустрічі в наступних ефірах. Можливо, там вже буде конкретніший підпис, хто з Міністерства охорони здоров'я Російської Федерації розробив таку прекрасну інструкцію для самознищення окупантів.
До зустрічі.